Скажемо слава Богові. Зачитаю місце Писання, це Євангелія від Івана, тринадцятий розділ. Сьогодні вже зачитували з цього розділу, з тридцять четвертого вірша. Два вірша. Євангелія від Івана, тринадцять тридцять чотири. Хто ще шукає, щоб ви знайшли, бо я, буває, не встигаю і вже й не, не питаюсь. То це, щоб не було комусь виправдання, що швидко сказали. Івана тринадцять тридцять чотири. Нову заповідь я вам даю, любіть один одного. Як я вас полюбив, так любіть один одного і ви. По тому пізнають усі, що ви учні мої, як будете мати любов між собою. Такі слова записані в місці Писання, ми їх добре знаємо, що треба любити один одного, треба всіх любити. То написано не про всіх, а один одного любіть. І більше того, як показати, що я віруючий, як заявити в компанії, щоб знали, хто я такий, дуже просто, треба просто любити. І люди будуть бачити, що десь ця любов проявляється між людьми, і тому будуть знати, що ми учні Ісуса Христа. Є речі, які треба постійно уточнювати, а є речі, які треба просто виконувати. І бувало, коли людина трошки лінується щось робити, то вона те, що треба просто виконувати, і так воно очевидно і зрозуміло, вона починає уточнювати. А точно так, а точно так, а точно так. Інколи так дитина буває, уточнює. А, а це ще точно треба робити, да? А посуд таки треба мити, да? Ну, треба, він не помитий. Ну, півгодини тому назад ви казали, може, за півгодини щось змінилося. Нічого не змінилося. Є те, що треба просто виконувати. Тому деякі речі в нашому житті ми маємо пізнавати волю Божу. Боже, як ти хочеш отут і тут в цій ситуації, щоб я зробила чи зробив? Пізнавати, молитися про це, роздумувати. А є те, що вже очевидно. Дуже легко зрозуміло, треба просто брати і виконувати. І ось річ, яку кожен християнин має виконувати, це любити один одного. Любити один одного. Це ці слова Ісус Христос говорить після того, як Він помив своїм учням ноги. Він говорить потім про зрадників і продовжує з ними говорити. Взагалі, добре для нас, коли ми в ці дні перечитаємо оце з тринадцятого розділу Івана і, і далі. Це все е, одне спілкування. Воно було не одну годину, довший час воно було, щоб ми це запам'ятали. Я не знаю, чи у вас таке було, що проходить якийсь період, і ви щось пам'ятаєте, ви, ну, наприклад, це як закохані, вони читають, що рік тому хтось, він чи вона писали.
Якщо ми любимо нашого Господа, це, знаєте, важливо. Пройшов рік особливий. Ми знову вкотре нагадуємо, ці слова можна читати в будь-який час, але коли ми нагадуємо, важливо ще раз їх прочитати. І ось останні слова, які добре запам'ятати, які важливо взяти для себе. Це не просто як так буде, це повеління. Ісус Христос, який поклав життя за вас і за мене, Він помирає за своїх учнів, їм говорить, я даю вам заповідь. Не просто даю вам раду. Знаєте, між заповіддю і порадою є різниця. Пораду можна почути і не виконати. Заповідь це теж треба виконати. Це зобов'язання, яке кожна людина бере на себе. І зобов'язання звучить так: любити того, хто знаходиться поряд зі мною. Бо е, якщо це не зобов'язання, то можна питати, ну я ще виберу, чи є за що любити, чи нема за що любити. А коли це заповідь, тобто це зобов'язання, ти нема вибору, ти зобов'язаний любити. Але слова починаються так. Любіть один одного, як я вас полюбив. Як я вас полюбив, так любіть один одного і ви. Ісус Христос наводить приклад, я вас полюбив. І ось щойно ви бачили, як це було. Я помив вам ноги, я став меншим, і так проявляється любов. Не просто я чекав, а, а так проявляється любов. І ось як я вас полюбив, так і ви любіть. І ось цю думку, яку не так давно я почув, що ми можемо дати тільки те, що самі взяли. Ми можемо вилити любов тільки ту, яку ми самі взяли. І знаєте, що мені запам'яталося? Я бачу, як дітки граються біля океану чи біля е, моря, і вони, знаєте, щось відерка носять щось з, з океану чи з моря, щоб щось виливати. Ти можеш принести стільки, скільки ти набрав. Якщо ти знаходишся не біля водойми, то ти не можеш нічого дати. Оця дитинка, якщо туди не набрати ніякої води, якщо не набрати, то ти поливай, не поливай, звідти нічого не полється. І ти можеш взяти, дати любові тільки стільки, скільки ти сам її взяв. От як, скільки ти помістив цієї любові. Ісус Христос, як я полюбив, і ви так любіть. Візьміть у мене цю любов і просто поширюйте її. Скільки ти набереш, стільки ти можеш дати. І ще така річ про цю річ, як діти граються. Якщо вони вирішили ямку побудувати близько біля е, водойми, то вони легко її набирають. Пішов і зразу набрав, пішов і зразу набрав. Я навіть бачив один е, випадок, е, коли дитина ходила, якось спочатку вона, її батьки там були на пляжі, і то ямка вийшла далеко. Вона носить, носить, бачить, що ну це ж не діло далеко носить. Трошки пронесла і тут почала виливати. Буде тут тепер ямка. Швидше буде. І чим я ближче до Бога, чим в мене є що більше дати, тим я можу цим поділитися. Якщо в мене кожного дня немає вранці, я шукаю, Боже, я буду йти зустрічатися з людьми, в мене немає що дати, бо я не виспаний і йду такий трохи злий вже, чи зла трохи, ну, лучше казати злий, не обіжать е, прекрасну половину. І йду такий, то де я це візьму? Але якщо я вранці сам це взяв, отримав від того, хто я вас полюбив, я отримав від того, хто тебе полюбив, я можу це дати.
Чим ближче ти до водойми, щоб носити цю воду, поносити, тим менше ти втомишся. Буває, оце довго нести, це як маленька дитинка, вона може втомитися. Так я не перебува, не перебуваю десь в присутності Божій, не беру це, це слово, десь на богослужіння не, і немає що дати. То, звичайно, що втомишся десь покривати інших людей. Нерви вони будуть на, на пределі. Але чим близенько ти до Бога, і це розуміння, я не можу дати людям навколо, не можу свідкувати, не можу їх полюбити, бо я цього не маю. Воно тільки в того, хто мене полюбив. І ось Ісус Христос говорить учням, як я вас полюбив, так і ви любіть. Він не сказав просто попробуйте любити, а потім я подивлюся, чи у вас вийде чи ні, і порівняю своєю любов'ю. Ні, він говорить, як я вас полюбив, так і ви любіть. І цей приклад про воду мені запам'ятався, і я хотів би продовжити над цим прикладом роздумовувати про поливання. Знаєте, коли людина поливає. Поливає – це щось робити добро іншій людині. Оце, до речі, як виявляється любов до помідорів, це отак. Не так, коли ти їх ріжеш, а отак. Ну, хоча в кінці це теж для того, щоб ти їх порізав, але е, для цього. І ось, буває, я пам'ятаю, е, коли з мене було таке завдання, там е, приїжджати і ввечері поливати капусту. Та капуста була дорога для мене сильно, бо я так не хотів цього робити, треба було їхати і поливати, то й води немає, достати її не сильно зручно там в канаві. Ну, і так стало щось для мене таким, це та капуста особлива. Я хотів запам'ятати, де вона лежить, коли її зрізали. <laughs> Бо вона так запам'яталась мені дуже сильно. І ось буває людина, в неї є, вона отримала від Бога цю любов, любов в посудину, відерце, і чекає слушного моменту, коли можна вилити цю любов. От зараз не виходить, хай ну я дождусь, дождусь. Скільки чекати, невідомо. Там вже та вода пожовтіла, вже не, її треба вилити і нової набрати, а я все жду. Коли ж то я можу показати цю любов? Вона в мене є на серці. Просто зараз не виходить, десь треба дождатися цього хорошого моменту. Це те, що повинно виливатися кожного дня, в різних обставинах. Але це те, що має бути. Не чекай якогось особливого моменту, коли ти можеш зробити добру справу чи показати свою любов, проявити цю любов до людини, яка знаходиться поряд з тобою. Кожен з нас живе, ну, я думаю, що кожен живе десь поряд з іншими людьми. Навряд чи тут є люди, які живуть в якійсь печері чи в лісі, приходять, от, побачили людей і знов туди. Ми живемо у суспільстві. Поряд знаходяться люди, от там ми маємо виливати кожного дня цю любов. Буває так, що людина каже, що я буду любити, але це відро, яким вона має полити, як показати цю любов, воно пусте.
Вона ходить з ним, создає вигляд, але воно пусте, це відро. Там, де має бути любов, наприклад, до чоловіка, виявляється через повагу. Там, де має бути повага, і якби немає. Я то знаю, що треба, але на практиці немає. Там, де має бути, що я став меншим для когось, там цього немає. Я то люблю, але меншим не стану. Моя любов, вона така, що ви її не побачите. Попробуйте ще знайдіть її. Така вона унікальна, прихована. І коли, інколи воно так виглядає, що я маю, я знаю, що це треба мені робити. Але на практиці це десь не виявляється. Допомога інколи це часом. Любов – це просто десь виділити свій час, коли ти дуже зайнятий. Ти говориш, да-да-да, ми друзі, просто у нас немає часу зустрічатися, говорити, я не вникаю в проблеми, я тільки називаю, що ми друзі. Така є табличка. Пилюку тільки час від часу е, протираю, що ми там колись були друзями. Важливо, щоб ця любов, вона виливалась. По тому пізнають, що ви мої учні, коли ви будете мати любов один до одного. Буває так, що люди так хочуть показати свою любов, що вони заботяться про саме це відро. Що показати? Прикрашають його, беруть інше, вибирають дуже довго. Замість того, щоб просто любити людей, які знаходяться навколо тебе. Вони різні. Є хороші, є е, е, такі цікаві люди. От такі, от таких треба любити. І буває так, людина вибирає довший час, так, щоб показати, дбає не про те, щоб реально на практиці допомогти, а більше про яку таку форму. Побачать, що я це роблю, то я щось зроблю, а ні, то і не буду робити. Щоб ми просто на практиці ми робили. Буває, я не знаю, чи у вас таке було, що є люди, які придумують історії про те, як з ними сталося. Ці історії прикрашають, і чим далі від подій, тим більше прикрашається, прикрашається. Інколи так наше життя схоже. Сьогодні перед омиттям ніг проповідував брат Віктор, він говорив, що ноги ми можемо помити, але як важливо туди вкладати глибокий зміст. Що я не просто зробив якусь механічну дію, я щось в це вкладаю. Так буває історії про те, що я щось досяг, щось зробив, на практиці цього немає. В нас там, звідки я, ще коли я ріс, там була худоба, і була одна людина, яка вона приїхала з села в наше селище і говорила, що я з конями маю справу дуже просто. Любий кінь, в селі не було коня, з яким я не справився. І там десь розказував, розказував, розказував трохи, а там в одного з його знайомих був кінь, теж такий, ну, цікавий такий кінь. І це каже, да такого бути не може, зараз прийду туди. Пішов туди, виходить, покраснів, мовчить, і після того довший час не розказує, що він з всіма конями може дати раду. Інколи так в житті християнина може бути, що я можу розказувати, який я добрий, який я взагалі чутливий, я всіх розумію, де це на практиці проявляється, невідомо. Зустрічі назначають тільки коли зручно мені.
Проста річ. Місце, де зустрічаємося, коли зручно мені. У нас є, у мене є одна знайома, ми, в них найкращий парк в Києві – це там, де вони живуть. І це вже перевірено. Жили там, отам дуже цікаво. Давайте там будемо зустрічатися, ну, щоб нам з будинку вийти тут. Переселилися, оказується, інший парк облагородився, якось став цікавим такий. Давайте тут, тут дуже зручно. І так стається. То з парком це нормально, так може бути. Але інколи так в житті християна є, про що ніби розказати, на практиці це не являється. Є така річ, не поливайте людей. Чим не треба поливати людей? Ото не треба людей грязю поливати. Особливо тих, які поряд знаходяться. Коли навіть є причина це зробити, і людина поряд не права. Писання говорить, це пряма мова Ісуса Христа. Він говорить своїм учням. Він говорить, якою любов'ю я вас полюбив, а ви тут дуже різні. То деякі вже й царювати хочуть, і взагалі різні. Якою я полюбив, ви любіть один одного. Не було вибору, а можна ми виберемо собі е, десять людей, е, яких я буду любити, ну, які мені ну, зручно, комфортно любити. А інші там комусь достануться. Ні, ось ви сидите, любіть один одного. Ви різні, можливо, десь не зовсім ви підходите один одного, просто любіть ви. Поливаємо не грязю, а водою. Земля, яка навколо нас, суспільство, воно аж тріскає від того, як багато людей ненависті, як багато людей гордості, як людей егоїзму багато. Як просто, буває, не вистачає, просто щоб одна людина стала меншою. Не робила там бурю десь, а просто показала любов, там, де вона може бути. Любов показала, стала десь меншою. Десь вислухала когось, десь не перебила, десь просто взяла і зробила, десь просто пораділа з кимось, це вияв любові. Десь поспівчувала і спитала, десь відклала свої справи і зробила. Як ви побачите, як люди побачать, що ми є учні, коли будемо мати любов? І навряд чи люди здивуються, а вони при зустрічі через три слова кажуть, я люблю тебе. Інтересні люди. Навряд чи люди, ох, як вони люблять, скажуть просто, ну, странні. Коли це будуть бачити в справах якихось. І основна думка при закінченні. Іван, це його називають апостолом любові. Він пише в своїх посланнях про те, що треба любити, любити Бога, любити людей, які, які навколо нас. З багатьох е, слів, які сказав Ісус Христос, Він це запам'ятав. І Він проніс це через все своє життя. І коли він пізніше в старості глибокій, а тут він ще юнак, е, ну, молодий, е, він чує ці слова, він проніс це життя. Заповідь мені дав мій Спаситель.
Це мені запам'яталось, бо це був останній вечір. Наступний день його вбили. Я це запам'ятав і буду все своє життя виконувати. Може, тяжко колись буде любити людей, які навколо мене. Особливо людей, які мене на остров Патмос посадять там, чи буду заставляти там робити. Але це пронесе крізь своє життя. І коли він пише ці послання, він, я думаю, опирається на ці слова Ісуса Христа, які він сказав перед своєю смертю. Ісус, який помер за мене, Він заповідь мені дав любити тих, хто навколо мене. Коли буває, не хочеться це робити. Коли наша природа говорить, за що, там немає, за що, хай би хоч трошки. Пам'ятаємо, це заповідь. Це не просто побажання, це не просто ми в цьому, це заповідь. Любов, якою нас полюбив Ісус Христос, як я полюбив вас. Вона звучить не тільки до учнів, не тільки до Івана, який це запам'ятав, якому це врізалось в пам'ять. Любов, якою я полюбив тебе, Іван, ти люби тих, хто навколо тебе. Вона стосується і нас сьогодні. І в день, коли ми нагадуємо про його смерть, це все відбувалося напередодні його смерті в, в четвер. Коли ми нагадуємо про його смерть, важливо взяти для свого життя ці слова, які він говорив своїм учням перед смертю. Любов, якою я полюбив, ви любіть так. Я помер за вас. Я показав цю любов на практиці. Ви любіть один одного. Закликаю нас до молитви, щоб ми помолилися перед цим служінням, помолились, щоб в нас була любов. Амінь.